Сергій Ребров ухвалив сенсаційне рішення щодо складу збірної України. Шахтар офіційно підсилився футболістом топ-збірної. Несподіваний фінал в історії загадкового трансферу «Динамо Київ». Гравець клубу Бундесліги закінчив епопею щодо зміни свого громадянства на користь національної збірної України. А також скаути якого топ-клубу приїхали слідкувати за Анатолієм Трубіним. Та на яку цікаву неочікувану причину вказав тренер Роми, коли у нього запитали, що заважає грати на повну Артему Довбику. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Дебютний гол в Туреччині забив Олександр Зубков. До того ж асистував йому Данило Сікан.
Sikan gitti. Ceza sahasına çevirdi içeri doğru. Kafa son anda dönen top gol! Oleksandr Zubkov!
Вперше за півроку на полі з'явився Руслан Маліновський. Українець вийшов на заміну на заключні п'ятнадцять хвилин матчу проти Кальярі. Утім, півзахиснику не вдалося вплинути на фінальний результат. Бойова нічия один один. Дженоа продовжує знаходитися всередині турнірної таблиці, посідаючи дванадцяту сходинку. У Саудівській Аравії Георгій Бущан протистояв Кріштіану Роналду. В цій дуелі переможців не було, хоч португалець все ж таки зміг забити, але фінальний рахунок був два два. Георгій здійснив чотири сейви. Його Аль-Шабаб іде на шостому місці, а Аль-Наср на четвертому. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі назвав досить несподівану причину невдач Артема Довбика. На жаль, Артем використовує тип взуття, яке не дозволяє міняти задні шипи. І це мене дуже засмучує. Я кажу про це з першого дня в клубі. Поле було мокре, і він послизнувся у вбивчому моменті в матчі з Атлетіком. Але головне зараз – це проявити терпіння, бо ми разом робитимемо все необхідне, щоб пройти далі. Цитує Раньєрі Воче Джалороса. А ще в Італії багато ЗМІ відзначили з позитивом той факт, що коли забив Шомуродов, то першим з лави запасних побіг вітати узбека саме Артем, з яким вони конкурують за місце у старті.
Приємний бонус надійшов до Віталія Миколенка. Лівий захисник Евертона отримав від А П Л пам'ятну нагороду за сто матчів в лізі. Трапилося це у поєдинку з Брентфордом, у якому, до слова, Віталій віддав і дебютний асист у чемпіонаті Англії. Для цього всього Миколенку знадобилося рівно три роки. Ну а поки в Англію може переїхати інший українець. Манчестер Сіті ухвалив рішення, що цього літа клубу слід вирішити питання з довгостроковою заміною Едерсона, повідомляє Ті Бі Ар Футбол. Тим паче, що бразильця вже давно переманюють саудівські шейхи. Серед потенційних кандидатів на роль основного воротаря є Жоан Гарсія з Еспаньола, Люка Шевальє з Ліля, Анатолій Трубін з Бенфіки та Дзіон Судзукі з Парми. І саме за українцем із цього списку слідкують довше за інших. Було це ще за часів його гри у Шахтарі. До того ж у Сіті класні відносини з Бенфікою, адже звідти вже брали того ж таки Едерсона та Діаша. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Владислав Кочергін вирішив продовжити свої виступи у чемпіонаті Польщі. Український півзахисник продовжив контракт із Раковом, повідомляє офіційний сайт польського клубу. Тепер він буде в Польщі до свого тридцятиріччя. Загалом Влад провів за Раков сто двадцять два матчі, в яких забив двадцять п'ять голів і віддав одинадцять результативних передач. Разом із польською командою виграв чемпіонат, Кубок і Суперкубок Польщі. У поточному сезоні в його доробку п'ять м'ячів і три асисти у двадцяти чотирьох поєдинках. Трансфермаркт оцінює хавбека у два мільйони євро. Сергій Ребров офіційно оголосив склад збірної України на матчі проти Бельгії. З несподіванок відсутність навіть у резерві Володимира Бражка. Його місце в заявці, очевидно, зайняв Єгор Назарина. Адже враховуючи, що Дмитро Криськів у резерві, то з чистих опорників у команді лише Іван Калюжний. Ну а його конкурентом на цій позиції, скоріше за все, і стане Єгор. Хоча я б ризикнув і взагалі припустив варіант, коли за відсутності Мудрика збірна зіграє у п'ять захисників і двома атакувальними півзахисниками – Судаков, Циганков. В збірній України вирішили швидко закрити питання щодо Артема Степанова. Форвард Байера отримає дебютний виклик до збірної Ю двадцять один, що й стане кінцем для спекуляцій навколо можливої зміни громадянства нападника. У поточному сезоні за молодіжку німців у Артема двадцять один матч і вісімнадцять результативних дій. У сімнадцять років він вже дебютував за дорослу команду фармацевтів.
Шахтар підписав вінгера збірної Бразилії Аліссона. Про це оголосив особисто футболіст. Атлетіко Мінейро отримує за свого таланта космічні п'ятнадцять мільйонів євро, що зробить його третім найдорожчим трансфером в історії свого клубу і п'ятим в історії Шахтаря. Гравцю дев'ятнадцять років. Аліссон є універсальним футболістом, який може зіграти на обох флангах атаки та на позиції відтягнутого форварда. В активі футболіста вісім матчів за молодіжну збірну Бразилії. Трансфермаркт оцінює вінгера у чотири з половиною мільйони євро. А ось трансфер Мігеліто в «Динамо Київ» зірвався в останній момент. Бразильські ЗМІ пишуть, що гравець вже мав вирушити до України, а його контракт був погодженим. Однак сторонам не вистачило часу, щоб оформити угоду офіційно. Тепер в Сантосі будуть чекати, що отримають пропозицію по півзахиснику влітку. Але чи буде вона від «Динамо» або ж від іншого клубу, тепер вже невідомо. Під минулим відео правильною відповіддю був Хакан Чалханоглу. В підсказках по ньому були емблеми Байера та Мілану, скрін шедеврального голу зі штрафного з центра поля та змій як один із прізвиськ Інтера. А цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.